Друзі, вітаю! 28 жовтня, супер коротке відео. Садив часник і вирішив звернути вашу увагу на один такий момент. Справа в тому, що ось в мене рядки, я їх робив десь дня 4 тому, потім пішли обільні дощі. Перед цим я протравив, це, до речі, сорт Гулівер. І якби посадка відтягнулася. І ось він трошки намок, і видно, що так як був оброблений стимулятором, видно, що ось уже проростають корінці. І на що хочу звернути увагу. Якщо ви будете садити в сухий ґрунт, то коли будете сильно придавлювати зубок, то є велика ймовірність, що ці корінці обламаються. Ну, у мене от земля добре промокла, і вони якби залишаються на місці. Тому будьте дуже уважні, якщо у вас, дивіться за своїми зубками, якщо у вас проросли корінці і земля не така промочена, то просто легенько положили, да й потім загорнеться зубок собі, якби свій напрямок за корінням він потягнеться. Тобто сильно не вдавлювайте, тому що травмуєте ці корені і відповідно буде або погано проростати, або не перезимує взагалі. Ну, в принципі, ось це хотів вам показати. Тому продовжуємо посадку. Дуже різка в цьому році погода, то довго була засуха, не було змісту садити і обробляти ділянки. Тепер же проливають дощі, але маємо те, що маємо. Це, до речі, ще відповідь на те, чому я рано починаю садити часник, тому що хтось мені закидає, там, який кінець вересня, яка середина вересня, рано проросте, бла-бла-бла. Ну, коротше, цю єресь надоїло слухати. Хто хоче, той собі розбереться. Не біда, що він проросте. Буде біда, якщо ви посадите, вдарить мороз, а він не вкоріниться. Тоді реально буде біда. А те, що він там проросте, посходить, ну так це навіть на краще. Стебло все одно з весни в нас нове росте, а корінь у нас залишається той самий. Тому не бійтеся, хто там ще не починав садити. Саме добра зараз пора, ну, не беручи до уваги дощ. А в цілому, я надіюсь, що у вас також все добре. Ну, в принципі, хотів звернути вашу увагу. Ну, на цьому прощаюсь і до нових зустрічей.